Я бачу, як мене спочатку долоня відлетіла. Хамонилася, хамон з неї робився. Почали мухи злітатися, потім запах пішов, гниття.
Це що зараз вас затурбувало?
Фантомний вогонь.
Тобто у вас болить повністю вся рука?
Вся до останнього нігтя, да. От вона є, ось я неї ворушу. Я її зараз можу покласти собі на коліно, але я її не бачу. І ми почали один по одному ближній бій з автоматів лупити. Ну, я ж кажу, я перший його побачив, я десь на якусь секунду, напевно, перший нажав. О, хлопці казали, кажуть, так твій там і сидить коло дверей на цей.
Тобто ви його поранили чи вбили?
Вбив. Знищив, вбив. Да.
Знищив, так.
А він мене трохи встиг теж. Та й все.
Тобто ви його фактично знищили вже в той момент, коли самі були поранені?
Ну, ми практично одночасно один по одному почали вести вогонь. Знаєш, а я десь раніше на якусь секунду, а там же секунда і вижив. Ну, вже він, видно, там не соображав, як то кажеться, вже з нього десь вже трошки оце околося. І він встиг по мені ще чергу випустити. А як ми в них брали, я лічно в них забирав, на їхніх позиціях забирав 15 рожків, я забрав боєкомплекту, то в них кожний четвертий патрон бронебойний. Кожний четвертий. У нас не та, а в них кожний четвертий бронебойний. Ну, бронебойний він може тобі пробити все це. Все. І десь, видно, цей попало по мені там в руку, туди-сюди. Я бачив, як мене спочатку долоня відлетіла, а потім вже тут цього то кістка вже висунула, я вже бачив. А цю руку я спочатку і не другу як прострілив, то я щось не почувствував, що це вона в мене простріляна. Але вже потім, як турнікета взяв, то вже бачу, що то я не можу його втримати на це.
Скільки ви з пораненнями загалом провели на позиціях?
В днях чи в годинах? Ну, це на позиціях скільки я пробув, стільки я в турнікеті пробув. 22 дні. І плюс 2 дні я виходив, 24 дні.
А що ці 22 дні відбувалося з вашою рукою?
Хамонилася. Хамон з неї робився. Що з нею відбувалося? Спочатку почала жидкость з неї виходити, потім почали мухи злітатися, потім запах пішов, гниття. І так. Ну, таке, як нічого нового, таке, як анатомічні ці процеси по своїй черзі.